Давайте якусь велику точку заберу. Дякую, капеланчик.
Капелан 4 ек 200 гривень. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Завдання полягає в тому, щоб хвалити себе під час гри та по її закінченні.
<laughs> Так я цим постійно займаюсь, мені То. Проти кого ми там граємо? Маварік Ельф. З тою динамікою оновлень Warcraft вже не в такому кепському становищі, як був. Компот каже, що чекає на своє завдання. Вже скоро, скоро, Компот. Скоро. Я думаю, що ми ще оцю одненьку зіграємо і будемо потім виконувати твоє завдання. Ну що, так, я мушу себе тут хвалити, та? Дуже, дуже, я молодець, що я знайшов гру. Я молодець, що я граю топ-1 Battle.net, і чому я такий мотивований. Я прямо красунчик, який увірвався на цей сервер і зараз буде демонструвати суперкруту гру.
Insufficient gold.
Тому що я якийсь неймовірний і нереальний.
Insufficient gold. Your building is complete. Your building is complete.
Зараз будемо брати мисливця на демонів. Обожнюю цього героя. Цим героєм я вигравав дуже-дуже багато. І думаю, що зараз теж виграю. Так, всім вітанчко, хто на стрімі.
Your building is complete.
Ой, як же ж гарно світлячків порозвішував. От тут два світлячка біля колодязя, тут два знизу, два зверху, два знизу. Як красиво, все чітко. І тут зараз буде двічка. Зараз ще цю точечку заберемо. І взагалі все буде класно. Так, пульф огра. Розвідку дав. О, я такий молодець. Яку ж я шикарнішу розвідку даю. Навіть сіточку не кинув троль. Я все зараз так акуратненько побачу, що там в опонента. А в опонента там теж Ілідан. Тут буде у нас битва таких суто Іліданів.
Create more moonlings.
Суто у нас битва іліданів буде. О, я тут роблю такий цікавий трюк. 21-20. Якісь чити використовую. Ніхто таких читів не вміє, я просто неймовірний.
Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete.
І тут і такі мультитаски, і тут і беру другий рівень. Боже, що я творю? Я якийсь цей, просто звір цього серверу. Не просто топ-1 Battle.net, а просто це що може бути більше? Ой. Тут троль втік, але нічого страшного, ми зараз його все рівно наздоженемо. О, в нього теж другий рівень. І в нього такий самий був кріпінг, що цікаво.
Our warriors have engaged the enemy.
Якийсь цікавий опонент. У мене вже теж другий рівень. Беремо магічний пропал, лупцюємо йому світлячка. Ну, у нас артефакти набагато крутіші. Типу, у нас ілюзії. Тактично ми попереду. Тактично ми, здається, що попереду. Я думаю, треба його піджимати. Думаю, що треба його піджимати. Тому я купую тут вінець, не соромлюсь. Якщо я зараз куплю черевички, я буду просто дуже-дуже молодець. Такий Ілідан молодчик. Так, але я не бачу, щоб він тут табір найманців бив, там.
Our warriors have engaged the enemy.
Але лучницями він кудись задалеко побіг.
Your building is complete.
Ой-ой-ой-ой-ой, світлячком побив мені лучницю, але я все рівно молодець, я дуже старався. І як же ж я тут за те йому артефакт вибиваю? Ще яких ті шкоди. Ой-ой-ой, так, що тут твориться? Він намагається точку забрати. Ой, зараз я йому тут дві лучниці поб'ю. Чи не поб'ю? Одненьку побив, я красунчик. Одненьку лучницю побив. Точечку він забрати не може, я просто неймовірний.
Upgrade finished.
Як же ж я його пушу? Там нічого зробити не може.
Ой, дерево зараз йому зламаю. Ой, зараз голема доб'ю. Ну добре, дерево зламав. Чудово, красунчик.
Your building is complete.
Правда, мисливець третій, але нічого. У нього тут без дерева кепські справи.
Your building is complete.
Все рівно молодець. Все рівно молодець. Зараз такий прилітаю. Йдемо пушити його далі. Так. Ну, я красунчик. У нього, правда, тут непогана ситуація, багато колодязів. Та й талаські черевики випали. Так, відходимо, відходимо.
We can't build there.
Ну, треба признати, що грає непогано він, але ми граємо краще.
We can't build there.
Ми граємо краще, ми неймовірні. О! Тролика йому забрали, ми красунчики, ми красунчики. Ми красунчики, тролика йому забрали. І, правда, нагам треба повзти нагою. Наго, повзи, повзи, повзи.
Your building is complete.
Так, він, мабуть, тут зараз.
Your building is complete.
Зараз дрядочок зробимо, буде простіше проти
Your building is complete.
оленя. Ой, який неймовірний тут кріпінг. Головне, щоб зараз тут ззаді хтось не підійшов. Викрадення мани. О, те, що я казав. Щоб тут ніхто не підійшов, якби.
Our warriors have engaged the enemy.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Upgrade finished.
Так, я тут зможу дрядка на дрядку розмінятись?
Research finished. Research finished.
Куди я телепортнувся, але я все рівно молодець. Телепортнувся. <laughs> Я тут застряг. Але я все рівно красунчик. Такий чисто робочий момент. Ми застряли тут. О, оце я виплутався з такої складної ситуації. Я просто неймовірний.
Insufficient gold.
Просто якийсь неймовірний.
Research finished. Insufficient gold. Our warriors have engaged the enemy.
Добре, на дирижаблику полетіли.
More lumber is required. Your mana is depleted. Treant may not root there. Your mana is depleted.
От він і розгубився. Ну, у нього військо величезне. Військо величезне, так там.
Freeing you was my greatest mistake. Research finished. More lumber is required. More lumber is required. Our warriors have engaged the enemy.
Так, класна аура.
Your building is complete. Your building is complete.
Ага, він же тут точку теж забрав, так?
Research finished.
О, гіпогрифчик.
Research finished. Our warriors have engaged the enemy.
Ну, все рівно залітаю, а що робити?
Research finished.
Щось ми тут програємо.
Our warriors have engaged the enemy.
Та блін. Купив мені ведмедя.
Your mana is depleted. Your mana is depleted. Your mana is depleted. Our sacred grove is being desecrated.
Не треба битися. У нього багато ведмедів, та.
Your mana is depleted. Research finished.
GG. Сильний опонент попався, хто б міг подумати. <clears throat> Мінус 83 дали.
Я грав і топ-1 Battle.net і завдання. Ой-ой-ой, та. Давайте глянемо швиденько. Типу, він максимально без помилок зіграв. Ну, ось тут була битва. Тут була битва, і в мене 66 проти 50, та? І я тут програв. І тут і як? Побив йому золоту копальню, пішов битися з ним. Скільки в нього тут було ведмедиків? 7. Багато. В нього два світляки і 7 ведмедиків. А в мене було 7, 8, 9. У мене, типу, плюс 2 ведмеді, але герої занадто слабі. Ну, типу, в нього він докачав п'ятого мисливця. І, типу, він нереальний по атрибутах 10, 11, 5. Є два сувої. Тобто мені ці два ведмедики, ну, їх тут замало. Якби було б ще плюс 2, щоб вони встигли підійти, та тоді вже 9 проти 7. Ой, не 9, а 11 проти 7, це вже значна перевага по війську, а так, я не встиг напасти. Тут ідея була така, що напасти ще до того моменту, як він червону точку забере. Ну, опонент якийсь дуже сильний виявився.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.